Коли Радянська імперія ще не впала, але вже тріщала по швах, в Криму народилася ідея, яка змінила геть усе – автономія. Слово, яке десятиліттями було забороненим, раптом повертається в політику. Хто і навіщо почав цю гру? Як півострів став ареною боротьби між Києвом, Москвою і місцевими елітами ще до незалежності України? Це історія про те, як народилась Кримська автономія у 1991 році. Якщо тобі цікаво зрозуміти, з чого все почалося, підтримай це відео лайком і підпишись на канал. Це допоможе розповісти більше таких історій. Ідея надання Криму статусу автономії виникла у 1989 році. Тоді, 17 червня, Верховна Рада Радянського Союзу прийняла постанову про створення комісії з проблем радянських німців і кримсько-татарського народу. В ході роботи цієї комісії вперше з часів Другої світової війни виникла думка проголосити кримську автономію, але на цей раз в складі України. Як же ж ця думка розвивалася в подальшому? Наступний важливий крок зроблений 14 листопада 1989 року. Ним стала декларація про визнання незаконним і злочинними репресивних актів проти народів, яких було піддано насильницькому переселенню. Під час Другої світової у 1944 році відбулося примусове виселення кримсько-татарського народу із Криму. Якщо хочеш більше дізнатися про ці події, напиши в коментарях, і тоді на цю тему вийде окреме відео. Прийнятий документ передбачав відновлення прав усіх народів, яким заподіяла шкоду попередня влада Радянського Союзу. Тому того самого дня, 14 листопада, у Верховній Раді СРСР було піднято питання про відновлення автономії півострова. Ця подія стала дуже важливою, оскільки це призвело до підтримки ідеї більшістю громадян півострова. Ідея обговорювалась не лише у парламенті Радянського Союзу, а й навіть в обласній раді Кримської ще на той час області. Кінцевим рішенням стало створення спеціального комітету. Яке ж значення мала ця подія? До обов'язків комітету входило створення механізму дій, виконавши які можна було б сміливо сказати, що Крим нарешті отримав автономію. Після довгої і тривалої роботи в кінці серпня 1990 року комітет підвів підсумки своєї діяльності і подав кілька варіантів дій щодо зміни статусу Кримського півострова. Що цікаво, найбільша увага була зосереджена на проведенні загальнокримського референдуму, що і стало головною стратегією отримання автономії. Як сприймалася ідея проведення загальнокримського референдуму політичними силами?
Недовго зволікаючи, кримські депутати проінформували російські та союзні органи влади щодо своїх намірів. Комітет державної безпеки Радянського Союзу підтримав цю ідею, щоб не допустити майбутніх політичних чи національних конфліктів, яких у 1990 році в СРСР уже було немало. Російський парламент, очолений Борисом Єльциним, теж схвально відреагував на цю затію. Російські політики пішли на такий крок, щоб послабити свого головного політичного конкурента, першого президента СРСР Михайла Горбачова. А як же ж на це відреагували українські політики? Ідея відновлення кримської автономії була також представлена у Верховній Раді України. Після тривалих дискусій щодо доцільності надати Криму автономію було прийнято фінальне рішення. Воно було оголошене тодішнім головою Верховної Ради України Леонідом Кравчуком під час засідання депутатів обласної ради Криму. І звучало воно як провести загальнокримський референдум 20 січня 1991 року. Яке ж значення мав референдум? Зараз дізнаємось. На референдумі з'явилося понад 1 400 000 громадян Криму. І що для нас важливо, серед них більш ніж 93% проголосували за відновлення кримської автономії. Опираючись на такий результат, кримські органи місцевого самоврядування звернулися до Верховної Ради України із проханням внести зміни до Конституції УРСР. Перш за все, мова йшла про офіційну назву адміністративної одиниці. Кримська область повинна перетворитися на Кримську автономну Радянську Соціалістичну Республіку. Також український уряд повинен був сформувати нову структуру влади на півострові. Прохання кримчан було почутим. 12 лютого 1991 року Верховна Рада ухвалила постанову, якою затвердила вже згадану назву, а також перейменувала Кримську обласну раду на Верховну Раду АРСР. Саме від цього моменту Крим офіційно перебуває в складі України зі статусом автономії. Ось так Крим знову отримав автономію, уже в складі України. І саме цей статус визначив життя півострова протягом десятиліть. А що ти думаєш про ці події? Напиши в коментарях. А також постав лайк і підпишись, щоб не пропустити нових цікавих історій. До нових зустрічей!